Року була створена Національна гвардія двадцять шостого березня квіт дві тисячі чотирнадцятого року.
Національній гвардії України виповнилося дев'ять років. Минулого березня нацгвардійцям було не до урочистостей.
За задумом бригади є батальйонна
Плани зламав російський агресор, коли двадцять четвертого лютого повномасштабно вдерся в Україну. Сьогодні ж бійці військової частини тридцять вісімнадцять зібралися в актовій залі Ірпінської міськради, щоб, як самі кажуть, у першу чергу вшанувати побратимів, тих, хто навічно залишився у бойовому строю, їх дев'яносто п'ять.
ротно-тактичну групу, яка область, батальйонно-тактична група. Це свято ми не могли відзначити минулий рік, тому що більша частина Київщини була, деяка частина Київщини була під окупацією. Особовий склад знаходився на той момент в боях за Луганщину, безпосередньо за місто Рубіжне. Частина особового складу боронила Гостомель, Гостомельський аеродром. Тому це сьогодні свято в першу чергу в пам'ять тих, кого з нами немає, полеглих. В п'ятницю завтра буде бригада в Рубіжному.
Полковник Національної гвардії Артем Ілюхін пригадує, в той час, як частина нацгвардійців першими прийняли жорстокий бій цієї війни в Гостомелі, інша частина зустрічала ворога в Рубіжному і понад сімдесят днів тримала героїчну оборону міста.
Рубіжному строю. дев'яносто п'ять воїнів.
Ну, якщо коротко, це було сімдесят днів пекла. Ці захисники, які стояли в Рубіжному, це дійсно герої, тому що триматися в тих умовах, які були там, було вообще взагалі неможливо.
Нагрудні знаки за доблесну службу, грамоти, подяки. Сьогодні їх отримували ті, хто, не шкодуючи свого життя, боронить країну від російського агресора. Подякував бійцям за захист держави і вручив почесні грамоти та цінні подарунки очільник Київської обласної військової адміністрації Дмитро Назаренко.
Для мене сьогодні дійсно честь бути присутні разом з вами в такому колективі. Дякую всім, хто, ризикуючи життям, боронить суверенітет і незалежність нашої країни, хто в перші дні, розуміючи всі виклики і складнощі, став на захист нашої держави. Попереду нові випробування, але перемога неодмінно буде за нами.
Привітати героїчну частину і подякувати за віддану службу прийшли також друзі-побратими із сухопутних військ, представники Нацполіції Київщини, інших військових частин. Від імені Ірпінської громади нацгвардійців привітав міський голова Олександр Маркушин.
Кожного року ми у вас в частині зустрічалися, вас вітали. Але в прошлому році замість вітань ви героїчно захищали наш Гостомель, наш аеропорт, героїчно захищали в інших, на інших рубежах Україну. Потім частина хлопців перейшла захищати і разом з нашим підрозділом захищали Ірпінь. А вам, хлопці, хочу побажати і нам всім, що десяту річницю ми зустріли у вас в частині, в мирній Україні і обов'язково, щоб ми перемогли ворога. Бо за нами правда, за нами Україна і за нами Бог. Слава Україні!
Підтримати нацгвардійців та подарувати їм хоч трохи невоєнного настрою прибув творчий загін українських артистів. На сцені сипали жартами коміки дев'яносто п'ятого кварталу. Для них виконував свої хіти лідер гурту «Тартак» Сашко Положинський та Арсен Мірзоян.
Любов украла ніч. І тепер ви співаєте. Я не ту чекав, не ту теплом своїм зігрів.